Так, мої вітання, друзі. Слава Україні. Е, п'яте е, жовтня. Мої вітання, друзі. Слава Україні. п'яте жовтня. Е, давненько не з'являвся в ефірі. Вибачайте, трохи накопилося справ, які фу, ну, ніколи було знімати і ніяк було знімати. Тож, е, на сьогодні соя, та, що була посіяна Pioneer серії А, в основному своєму масиві достигла. Вона вже в базових показниках. Зараз мажемося комбайна. Знімаємо жатку, ложимо на е, тележку і їдемо молотити. Ну, а як це буде? Дивимося. Так, е, сразу відповім на питання, чого ж так пізно обираємо. Е, ну, всі розуміють, чому, тому що погодні умови були геть неадекватні і приходилось сої виживати, як вона може. Економити вологу, якщо це потрібно, якщо не потрібно, користуватися цією е, сонячною енергією. Ну, коротше кажучи, е, геть нерівномірне дозрівання. Десикацію ми не робили, даби економіку не заганяти в тупік. Ну, навіщо, якщо, в принципі, е, час ще є і погодні умови малюють, що буде ще сухо. Ну, плюс-мінус на сьогодні ще сухо, дощів не було. Е, Хто пшеницю посіяв, сходів у нас немає, хто ріпак посіяв, сходів немає. Ну, коротше кажучи, до речі, ось проїжджаємо участочок, е, чоловік посіяв пшеницю. Ну, там нема нічого. Взагалі нема нічого. Тобто, тобто, е, поспішати було нікуди, і було зроблено такий вибір, що ну навіщо ту десикацію робити, хай вона сама доходить. Е, На сьогодні їдемо на те поле, яке було в посіві у нас саме перше. Е, Воно віддалене. Е, Ну, не буду кривити душою, ми вже спробували косити. Тут у нас неподалік участки. Е, Ще тиждень тому ми молотнули. Е, Результати, я вам скажу, що порадували, так як е, я не очікував, що будуть такі результати. Е, Я думав, буде до двох тонн. Ну, то есть, е, самі розумієте, вологи взагалі у нас мало. Люди обирають по тоні, по тоні триста і е, ну, стрибають до небес, кажуть: вау, е, на цей рік це обалдеть. Ну, тут е, трошки картинка інакша. Як завжди, Pioneer серія А показує себе як стабільний сорт. Ну нічого, їдемо, доїдемо до поля, я вам, звісно, все продемонструю, стан поля і, е, і молотим, молотим. Що в нас вийде? Звісно, я поділюсь з вами, так як це не секрет, це досвід. Е, і немає ніякої мети когось дурить або водить за нас, як кажуть. Е, ну, на сьогодні ось, до речі, діляночку, яку ми обрали тиждень тому.
Е, Там було два плюс урожайність. Скільки плюс, е, не скажу, бо опять же молотилося візуально. Е, Тут три гектара, всього три гектара, но там сім тонн було точно. То, тобто ЗІЛ повний ушов з е, таким дебелячим холмиком. Ну, нагадаю, у нас ЗІЛ з кузовом мазовським. То туди і борт ще нашитий. То туди сім тонн сої залазить легко. Їдем, їдем. Так, доїхали до поля. Е, поцепили жаточку, розтентовуємося, посьорбали чайку і зайшов, перш ніж заїхати на поле, все ж таки продемонструю те, що в цьому році нам е, ця соя дає. Ну, для того, щоб не було лишніх запитань, що так довго вегетація, чого ви кажете, що нема опадів, тому подобне. Ось, дивіться. Оце біля поля таке робиться. Ось, бачите? Отак от. Отак от. І тут я вам скажу, що ще тут луки. Тобто на луках обично так не рве. Це отут чого такі бур'яни, бо щоб бур'яни не лізли на поле, крилом накриваю раундапом, і воно трошки це в цьому році засралося. Ну, як єсть. Додатково не приїжджав, бо це дальнє поле, сюди годину їхати, допрацьовувати не приїжджав, ну, грець з ним. Так, соя. Соя з Pioneer серії А. А, наразі вона виглядає саме так. Поодинокі ще листочки прослідковуються, ну то на общу картинку воно впливати не повинно. Ну, що я вам скажу? Це та соя, яка сіялась перва. Це та соя, яка перекашляла у ті морози. Ну, зерничко виповнене доволі. Та йди сюди. Не зелене, все хорошо. Убіжало. Ладно, давай інше візьмемо. Бобики, як завжди, тугі, не лопаються. Все добре. Ну, отак от. От таке зерно. Красиве, жовтеньке. Як завжди, коричнева така малюночок присутній де-не-де. Отак от. Щоб його розлупити, треба ще здорово постаратися. Грубе в обмолоті соя. Ну, тим вона і класно, що вона не сипеться геть.
Оце ось малюнок типічний для Pioneer серії А. І коричневе оце ось вічко. Багато-мало комбайн розсуди. Але я вам скажу, що на цей рік е- показники доволі стабільні, як завжди. Чим ми, скажімо так, полюбили цю сою, те, що вона видає показники більш-менш стабільні. Е- коливання від оцих негативних температур, верній, занадто позитивних або нехватка вологи, то дійсно воно сказується, але не такій, скажімо, кількості, як от, наприклад, у нас була класична соя посіяна, і ну, коли тонну триста, тонну чотириста обираєш, вибачте, ну це херня. Економіка там зовсім згинається в нет. Навіть при умові нуля. Заїжджаємо, молотим, результати згодом. Валки серйозні. На цей рік показники грандіозні. Хотілося б чи не хотілося, ну так воно і є. Можна ось в жатку пописати. Можна глянути, що в жатці робиться. Це скорость у нас зараз чотири і дев'ять ідемо, то аж трошки аж підтухає місцями. Так, в принципі, нормально. Я думав, що буде менше. При умові, що зерно в цьому році а, мілкіше, ніж в прошлому, е, ну все одно доволі цікаво сипе. Ну а вже більш візуально буде ясніше, коли змолотимо повністю поле і будемо бачити, скільки вмістилось в машину. Ззаді пилюка така, що страшне. Це не там, з цієї сторони, вітер сюди. Армагеддон цілий. Ну, скажімо так, там де сипе, там і пил завжди. Так що працює. Так, поле змолочено. А, наразі з одинадцяти гектар висипали чотири повних і трошки домолотив зараз неповний. Та воно не видно зараз. Ну, видно, що там пусто зверху, внизу там є.
Десь може кілограм до полтони лежить. Е, ну, отак от. Згори отам зовсім слабенька була. Трошки нижче зовсім хорошо, але щось середнє около двох сипе. Тож, в принципі, на цьому полі е, можна сміливо сказати, що на дві тони ми закрили. Їдемо далі. Так, заїхали на наступну діляночку, яка по плану збирання на завтра. Тоже Pioneer серії А. Ось такий фон поля. Рівний, все правильно, все чотенько. Стосовно, скільки ж воно нав'язало. Ну, колеги, ну, достатньо, достатньо на цей рік. Я б сказав би, неочікувано достатньо. Навіть згори, навіть згори є боби. І так, колеги, це поле ми змолотимо завтра, якщо погода нам не завадить. Значить, що, намагатимусь показати все як є. Результати, якість і все інше, звісно, покажу. Кому сподобалося, вподобаєчка. Хто зацікавлений не пропустити відео, підписуємося. З нами цікаво.